Мислення – форма матерії, яка усвідомлює саму себе. Матерію у філософії прийнято називати взагалі все існуюче. У зв'язку з цим мислення – форма, в якій матерія отримує здатність усвідомлювати, відображати в собі ж себе. Людина – сутність, у якій це стає можливим. Чи відображає існування людини як мислячої форми матерії внутрішні принципи існування самої матерії, яка, як вважається, вічна? Формою існування матерії є вічність. Матерія не може зникнути, вона може лише змінювати свої форми. Логіка існування людини як мислячої сутності повинна відображати логіку існування самої матерії. Екзистенційні прагнення людини зумовлені властивостями матерії. Так само, як і матерія не зникає в нікуди, так і людина у справному стані не хоче зникнути назавжди. Вічність матерії припускає, що усвідомлююча її форма, людина також має потенціал для безкінечного існування, черпаючи з матерії можливості для існування. Мислення людини у своїй функціональній суті повторює ті ж механізми, за допомогою яких матерія сліпо створює нові предмети, комбінування або розділення вже існуючих речей. Чому форма існування матерії – вічність?